Єдиний квартал.
Євген відкрив свої курси з майстерності брехні, але до нього ніхто не прийшов, тому що подумали, що Євген знову бреше. Але ви знаєте, є метод боротьби з брехнею. Наша порада – ведіть свого коханого на поліграф.
От поясни мені, от для, от для чого ти мене от привела на цей поліграф?
А тому що, Діма, я втомилась терпіти твою брехню.
Так коли я тобі останній раз брехав?
Та он тільки що. Ми заходили, ти казав, пішли додому, я гуглив, вони в неділю не працюють.
Для чого мені проходити поліграф?
Ну, тому що я хочу дізнатись, чи говориш ти правду, чи ти брешеш. Ну, може, ти по бабам ходиш.
Скільки коштує цей поліграф?
Чотири тисячі гривень.
Чотири тисячі гривень! Настя, ти в своєму розумі чотири тисячі гривень? Ти заплатила за те, щоб дізнатися, чи ходжу я по бабам, чи ні?
А що таке? Що таке? Чого ти так психуєш?
Настя, чотири тисячі гривень коштує елітна індивідуалка в Києві.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви на поліграф?
А, так, е, він на поліграф.
Прекрасно.
Я перепрошую, можна якось, ну, цей поліграф обманути?
Ну, практично ніяк. Ну, хіба що, якщо ви читали книгу «Як обманути поліграф».
А, ну тоді до завтра, що я за день книгу не прочитаю.
Діма,
Давайте підключимо апарат. Підключений.
давайте ви задавайте запитання, а я все це зніматиму на телефон.
А, а от для чого це знімати на телефон?
Діма, тому що я тебе знаю, це почнеться. Я такого не казав, я такого не говорив, такого не було.
Та я такого не казав, я такого не говорив, такого не було. А.
Зараз ми відкалібруємо апарат. Запитання можуть здаватися трішки дивними, адже штучний інтелект самостійно обробив ваші дані і відібрав ті питання, які допоможуть нам відкалібруватись. Ви готові?
Да.
Коли в церкві дзвонять дзвони, ви рухаєте бедрами в такт?
Ні.
Діма, ну скажи, ну нащо ти брешеш? Ну я сама бачила, як ти на службі бедрами підтанцьовуєш.
То я що, винуватий, що вони так ритмічно калатають, що просто бедра самі рухаються?
Ви засовували катишок з пупка в ніс і стріляли з ніздрі?
Ні.
Фу, яке ти дурне.
Що дурне, всі мужчини так роблять?
Котра година?
сімнадцять сорок п'ять.
Та ви скажіть просто, котра година?
Та ні, може вони просто поспішають на десять хвилин.
Ви розумієтесь по годиннику?
Да. Та я завжди правду говорю.
Спокійно, спокійно, спокійно. Це ми просто з вашою Анастасією вирішили трошечки прикольнути з вас. Тому і знімали. Апарат і так відкалібрований. Все нормально.
Настя, слухай, пішли, може, додому, я тобі масаж зроблю. Добре, я зроблю тобі каву. Добре, я сам собі зроблю каву, дам тобі посорбати. О!
Давайте.
Перейдемо до питань. Скажіть, будь ласка, як вам Анастасія в сексі від одного до десяти?
Десять. Дев'ять. Вісім.
Так, <laughs> ну, сім так сім, давайте не продовжувати, добре?
Добре. Як вам їжа, яку готує Анастасія?
Ні, ну їсти можна. Чесно, взагалі не подобається. Вона вчора кип'ятила воду і та пригоріла. Це тільки Настя таке могла зробити. О, бачиш?
Діма, ну взагалі-то це був чай.
Чи бажали ви колись поганого тещі?
Да. <laughs> Бачиш, бачиш, я говорю правду. Я, я намагаюся говорити правду. Я, я намагаюся. Бачиш?
Так, поїхали далі. Найважке питання. Анастасія знайшла у вас в пальто відкриту пачку презервативів. Там було всього два. Чому?
Ну, просто було холодно, це зима, я був без підштанників. Е, я просто так віддячив аптекару за те, що зробила знижку. Добре, я завжди, коли щось нове купляю, міряю. Бачиш?
Як вам нова зачіска Анастасії?
М?
Подобається. Я ще просто не звик. <laughs> Взагалі не подобається.
Діма, Діма, ти казав, що зачіска гарна.
Да, я гарна, але коли ви лежите з мальтіпу на дивані, я не можу оприділити, де твоя голова, де наше мальтіпу.
Чекай, тобто, коли ти мене вчора гладив по голові і казав, моя солоденька булочка, це було не мені, а собаці?
Ні, тобі. Ладно, добре, я думав, що я глажу собаку. Настя, зачем ти написала такі дебільні питання?
Діма, ну це дуже узагальнююче запитання.
Узагальнена моя, слухай, а чого це ми задаємо питання тільки мені? Може, тобі пару вопросиків задамо?
Ой, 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 давай, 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 Боже, мені приховувати нічого, будь ласка, давай.
Будь ласка, моя дуже поважна любима Анастасія, скажіть, будь ласка, оцей двадцятирічний син від першого шлюбу, що живе з нами, це точно ваш син?
Давай, давай. Так.
Це може ваш коханець?
<laughs> Я перепрошую. Діма, скажи, будь ласка, ти ж дурачок, да? Дурачок, потік, бачок? А? Ну, звісно, Пашка мій син. Ну, що за питання?
Що за питання? Коли гроза, він забігає до нас в спальню, лягає з нами в ліжко, а ти мене відправляєш спати на кухню.
Так, секундочку. Діма! А тому що це дитина, а дитина боїться і дитині страшно.
Дитина?
Ну, весь в маму, що хочеш.
Д- дитина?
Так, давай, будуть якісь нормальні запитання в тебе?
<clears throat> Дорога Анастасія, скажіть, будь ласка, чи коли-небудь ви хотіли мені зрадити?
Давай. Ні. Ну, слухай, Діма, ну поки в країні є Стас Баклан і Даніель Салем, кожна би на моєму місці хотіла б.
А чим я гірший за Станіслава Володимировича Баклана і Даніеля Миколаївича Салема?
Всім.
Добре, ти в тому році їздила на море.
Так.
Там в тебе щось було?
Ні.
<laughs> Як? Що ні, навіть ніякого подкатіка, ніякої інтрижки?
Ні. Ну, добре, добре, ну я максимум я на барі фліртувала, щоб мене безкоштовним коктейлем вгостили. А?
Настя, ти їздила по all-inclusive, там коктейлі безкоштовні.
А, я не знала. Ну, добре, ну мені просто хотілося уваги. Слухай, ти така противна, я не можу. Ти взагалі міг би мені подякувати, тому що я виграла в конкурсі «Міс Готель» і привезла тобі набір з дванадцяти кав.
Я каву не п'ю, а от, дорога, отут трошечки чуть-чуть поподробніше. А як це ти виграла міс Готель?
Та дуже просто, я просто гарно заспівала. Добре, ну я класно станцювала. Ну добре, співати, танцювати – це не моє, я просто е, вилізла на сцену, почала танцювати, з мене злетіло все. І тут раптом я зашпортилась, впала, з мене злетів купальник. Пау! Але я не подала виду і дотанцювала без купальника до кінця, дотанцювала до кінця.
Анастасія, я, звісно, брехло ще й те, но і ти далеко не свята людинка.
Ой, да, да, але не дивлячись на це, Діма, ми все одно кохаємо одне одного, правда? Ну добре, я скажу інакше. Не дивлячись на твій зріст, фактуру, вуха і астигматизм, ми все одно кохаємо одне одного, так?
Да, но за поліграф платиш ти.
Ні, в мене грошей немає. Добре, окей. Я заплачу, тільки ми йдемо звідси, щоб я всякого лишнього не наговорила тут.
Ви такі молодці!
Прошу, прошу, заберіть гроші.
Дякую!
Пішли, Дімка.
Жінка, плаче чоловік, це жіночий квартал. Від наших жартів ще ніхто не втік.